Отож, продовжуємо наш а, інфотиждень, огляд новин за січень, друга частина HoneyWood і гра, яка зробить вам сотні іксів, будьте в цьому впевнені. Агов усім, привіт, на зв'язку містер Атлант. А, якщо хтось мене не знає, то я блогер, який розповідає людям про різні цікавинки в крипті і в тому числі круті нові проекти. А, тобто робить огляди. Сьогодні наше відео буде присвячено знову ж таки нашому улюбленому проекту, і це HoneyWood. В цьому випуску ми більш детально поговоримо про останні новини, це вже друга наша частина. Інформація буде досить цікава як для інвесторів, так і для геймерів, і навіть не тільки, і тому ми починаємо. У минулому випуску було дуже-дуже-дуже багато крутих новин та подій. Цей випуск буде не виключення тому, що на вас і на нас чекає першочергово, то, то це, власне, партнерство. Команда розповідає наступне. Ведмеді об'ява про партнерство. Дорогенькі, компанія HoneyWood рада повідомити про партнерство з джі джі Slayer. джі джі Slayer – це платформа популярних криптоігор. Як на мене, це і справді крута колаборація та партнерство. Впевнений, ця угода вигідна для обох сторін, тобто для сторони HoneyWood і в тому числі для, для джі джі Slayer. Нові партнерства – це завжди круто та цікаво, та цікаво і попри це вигідно. А ми рухаємося далі. Партнерство, яке було зазначене вище, відразу прийшло в дію. Чому? А зараз ми це дізнаємось. Привіт, нам потрібна ваша підтримка. Наш партнер джі джі Slayer розмістив нас у своїй, на своєму сайті. Будь ласка, підтримуйте нас своїм голосом. Все, що вам а, потрібно зробити. Це перше, це зареєструватися, власне. Друге, це перейти на посилання. А, і третє, це знайти нашу гру HoneyWood, як на скріншоті. І четверте, власне, проголосувати за гру, як на скріншоті. Щиро дякуємо за вашу підтримку, ми дуже цінуємо її. Ну що ж, команда досить а, а, просить, а, просить, а за це означає, що правильно, що ми, як, і, як спільнота проекту HoneyWood, маємо підтримати. Я вже проголосував за свій улюблений проект HoneyWood, тому поспішіть. Якщо між нами, то це і справді приємно, адже партнерство дає не тільки нові можливості, але й нових людей, цікавих можливо, цікавих е, можливостей та різні цікавинки. А, я активно слідкую, адже цікаво, що буде далі із даною, з даного партнерства між HoneyWood і а, джі джі Slayer. А, а відразу після цього команда проекту проводила, проводила ще один цікавий а, зізвон із спільнотою, де розповіла про нові повідомлення, нововведення в гру. Е, тобто, ведмеді, зимова країна чудес триває. Сьогодні наша команда та Community Call зосередили вашу увагу на усіх нововведеннях у світ HoneyWood. Перше а, і найочікуваніше – це додавання бустерів у режимі Match три. Всі прикраси, які присутні в нашій грі, знайшли своє застосування, тож поспішайте дістати їх зі своїх складів. Третє, ой, друге, пробачте, з додаванням бустерів відкривається пункт про фрукти, які можна отримати в режимі Match три. Тепер, якщо у вас закінчуються бустери, ви з легкістю зможете купити їх за фрукти. Третє, для того, щоб була, щоб гра була цікавою, Ми зменшили загальну кількість фруктів у гравців. Бийся за, на дуелі, отримуйте фрукти, купи boosters. Четверте. А, були вирішені проблеми питання а, власне багів в режимі Match три, в тому числі з додаванням а, ходом, з додатковим ходом. Тепер а, ми будемо активно стежити та за використанням нових ігрових механік і намагатися зробити їх ще кращими. Останні два тижні ми активно тестували та випробовували баги в ігрі. Якщо ви знайшли якісь Отож, якщо ви знайшли якісь дивацтва в грі, обов'язково пишіть нам. Хм, а що скажете ви? Особисто я вже протестував нові можливості та був приємно здивований, адже команда рухається у правильному таки напрямку. Бажаю їм і в подальшому успіху. Впевнений, кінцевий варіант гри буде неймовірний, а успіх не за горами. А що ви думаєте? Ви, власне, уже спробували нові повідомлення, га? Отож, а також із цікавого я підготував для вас наступну приємну новину, про яку поділюсь, поділилася команда. Отож, кожного двадцятого числа, кожного місяця ми робимо а, знімок усіх ведмедів, які мають а, тисячу кон у своєму гаманці. Ведмеді, щоб надати їм доступ до Golden Bee Club та нових airdropів. Пам'ятайте, що а, наше партнер а, братство клубу «Золота бджола» починається з а, тридцяти, почалася з, починалася з тридцяти восьми ведмедів, а зараз їх дев'яносто вісім, а, дев'яносто один, власне, ведмедь. А, з додаванням бустерів у режимі Match три зросла цінність прикрас, щоб придбати бустери. Потрібні фрукти, які ви можете заробити, беручись в режимі Match три, щоб учасники Golden Bee Club могли краще познайомитися та випробувати всі бустери. Цього місяця ми надіслали вам airdrop з десяти а, тисяч а, фруктів. З кожним новим місяцем наші ведмеді стають сильнішими, а команда HoneyWood дбає про те, щоб ми а, виходили на глобальний рівень з новими партнерствами. Все зовсім, власне, скоро. А як вам таке спільнота HoneyWood? Ага, новини справді приємні, а ви є одним а, із учасників Golden Bee Club? Хм. Щодо мене, то я один із топів в рейтингу, адже маю більше ніж тисячу кон. Тому приєднуйтесь і поєднується, е, і тому доєднуйтесь до дружнього клубу, переваги, безумовно, того, власне, і варті. А тепер підсумок. Як ми бачимо, команда проекту дивує нас, нас своєю крутою грою та своїми подіями, що безумовно круто, адже спільнота також залучена, і це мене радує. Команда проекту навіть не мала достатньо відпочинку, а вже із перших днів нового року приступила до роботи. Особисто від себе хочу додати, що команда є надто талановитою та цілеспрямованою. Без ніяких вагань, а знаю, що у них все вдасться, тому підтримую їх. Свій вибір я зробив і це HoneyWood. Друзі, рекомендую даний проект, адже не вспієте оглянутися, як він стане топовим і популярним серед геймерів та криптоентузіастів, тому поспішіть. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!